Приїхав Бойко на днях. Це в нас Піонер. Модифікований, новіший. Бачите, на якій тут плавності, так як в Анни вже новішої. Анна Піонер так само є Бойко. Цей йожик у нас буде під заміну. Він вироботний. Є тут деяка вироботка на шестернях. Вони так само поміняються. Що буде бомба, ракета, петарда по Бойкові. Так, в принципі, ціленький, гарний, свіженький комбайн. Це такий дуже крепкий комбайн буде. Ми його ще доробимо, кажу, в такому стані можемо продати, але ми будемо його міняти заднього, йожика, міняти шестерні, переберемо, передивимося. Він так гарний, а ми ще його доробимо, щоб взагалі був ідеал. Кого цікавить, телефонуйте, можемо зробити доставочку по Україні.